Поїхали. Була куртка. Ясно. Так, всім добрий ранок. Ми його починаємо. Середа, короткий день. Та, я пам'ятаю, тут такі гарні. А оце, скоріше за все, яблуня, бачиш теж? Там будуть яблучка, а це черешня. Гарні. Так, ну я стою ось <laughs> на перехресті, в буквальному і переносному значенні. Ще раз вітаюся. Мені на 10-ту сьогодні на роботу, тому у мене є час, і я хочу зробити дві справи нагальні, пов'язані з грошима, як це не дивно. В першу чергу зараз тут поряд заїду до кабінету лікаря, дженераліста, там, де мені досі не компенсували один з візитів. Щось пішло не так. З січня місяця це все триває. А можна тільки в першій половині дня прийти це з'ясувати. Ось буде повторний візит. І після цього я хочу заїхати таки в банк, тому що всі мої повідомлення в прірву кудись здіваються, ніхто мені не відповідає. Я вже і скаргу написала, ну теж повідомленням, але реакції немає. Тож буде особистий візит. Я вже в банку. Окей, в першу чергу до лікаря, точніше, до асистентки я зайшла. Окей, не записалося, тому дублюю. Асистентка, секретарка в лікарні сказала, що не знає чому. Зробила вигляд, що вона мене вперше бачить. Ну, вона і не пам'ятала, що я вже приходила з цим питанням, почала заново все з'ясовувати. Сказала, окей, розберемося, тільки лікар до понеділка знаходиться в відпустці. В понеділок повернеться, тому треба в понеділок до нього звертатись. Так, ну а в банку найголовніше, мені треба було дочекатись своєї черги. І коли я її дочекалася, я зайняла 10 секунд часу спеціаліста. Він просто одним натиском розблокував мою карту. На мої питання, що трапилось, чому заблокувалось, я не знаю. Щось автоматично сталося, щось автоматично заблокувалося. Я думаю, що я могла телефоном це зробити, можливо.
Але ж, але ж. Фу, комунікувати телефоном поки що складно. Ну, чи просто боюся, <laughs> не те, що боюся, а просто особисто я ще на мигах якось там можу пояснити, що я хочу. А телефоном зазвичай розмовляють швидко, якщо щось не розуміють, вимикаються або перемикаються, і це стає просто проблемою. Тому таке. І ще я трошки переплутала час. Мені на 10-ту, тому я вже не запізнююсь, 2 хвилини залишилось, і я на тій вулиці, яка мені потрібна, тож мені треба зараз буде йти. Ось так. Так, лечу на всіх вітрилах. Рівно 12 вже. Зараз відчинять ворота. Але я тут недалеко була, тому вже долітаю. Ти гарно час провела?
Дуже гарний час.
Дуже гарний час в школі? Такого не буває.
Такого буває.
Такого буває. Лія просить подивитись на Гарону. Багато води?
Так.
Гарна Гарона.
Угу.
Дерева зеленіють, бачиш як? Нові листочки з'являються. Каже, що ти кажеш?
Ну, що мого не любить коли спекотно, бо так.
Мох засох, ти сказала.
І значить, він не любить.
Тому що сонечко припікає і вже доволі тепло, тому воно засихає. Йдемо.
Де магазинчик?
Так, наш жовтий бак, який вранці забрали на переробку. Оце відро. Я так підозрюю, що воно звідси. Знизу поставлю його тут. Ну, я думаю, що це ось тут, коли обід був, коли тут збиралися. В цьому баку вже було переповнено, тому вони ще й той наповнили, виставили.
Там є?
Ні, зараз немає, вже машина забрала вранці. Доця, що ти робиш? Заводь велика туди, будь ласка. Тут він заважатиме. Зараз діти прийдуть ще, французи, католики, католицький гурток. І твій велосипед буде заважати. Ти ж знаєш, або візьмуть, покатаються на ньому і кинуть потім десь.
Так звідки в тебе цукерка взялась? Розкажи, будь ласка.
Ну, учитель мені дав.
А чого? Це був якийсь приз?
Ну, учитель мені зробив
Сюрприз?
сіл і
Я сьогодні була дуже цікавої жінки, і, власне, основна моя робота, 2 години було, але основне завдання, яке було позначено навіть в моєму робочому телефоні, в планері, що я маю її пішки супроводжувати в центр, як перекласти, аудіоцентр, ну, медичний заклад, кабінет, який займається лікуванням слуху. Ось, ну, їй треба була консультація. Перша, в неї, здається, все більш-менш, або їй призначили подальші дослідження, не знаю, як там. Я, ну, такі персональні моменти вже дуже не заглиблювалася, але цікаво, що я, мабуть, так ні з ким <laughs> за один раз багато не спілкувалася, як з нею. Допомогла їй спочатку приготувати дещо з їжі, бо їй важко було двома руками користуватися. Потім в неї там і серце, і протез, і все. І я мала ось вона на мене опиралась, і ми з нею десь метрів 250-300 треба було пройтися. Ми все встигли, десь годину витратили на цю прогулянку пішки. Але я не про це, вона доволі цікава жінка, яка мені багато про себе розповідала, про свою родину, про те, що ось вона там з міста неподалік, регіон Ар'єш район називається, там в неї будинок, але не в центрі міста. Тому вона переїхала ось в квартиру в центрі міста, невеличка квартира в неї в одному зі старих будинків в центрі в нас. А що цікаво, про мене вона дуже розпитувала і про те, що, ну, я українка, але в мене азіатське коріння є, все, а вона сама метиска, хоча, ну, я бачу, що вона така має колір шкіри темніший, ніж тут зазвичай можна зустріти, хоча, ну, француженок таких в класичному розумінні, хоча це з роками все змішується, змінюється. Мама француженка в неї з Нормандії, а і тато, я так і не зрозуміла до кінця як, але точно в неї є індійське коріння також. Але прізвище, кажу, у вас теж не французьке, і воно схоже на японське. Я чомусь подумала, коли в планері побачила, але вона сказала, що це прізвище чоловіка, а він з Венесуели в неї був.
І я тоді зрозуміла, що це індіанське прізвище, так. Наука закінчується. І це, скоріше, так, не японське, а індіанське прізвище. Ну, дуже, ну, от в мене змішання, так, крові, раси, національності, етнічної приналежності, в неї ще більший там коктейль, ніж в мене. Менше з тим. Дуже багато говорила, дуже багато про Україну вона говорила, свою думку висловлювала, а я їй натомість подякувала за те, що вона така свідома і так чудово розуміє те, що відбувається. Ось вчергове таку одну думицю зустріла, чи принаймні людину, яка глибоко розуміється на тому, що насправді відбувається зараз у світі. І багато разів вона повторювала, що наближається Третя світова. Це ж буде Третя світова. Ось так. Добре, відпрацювала я 2 години, взагалі в мене сьогодні 7 годин. І хоча зараз пів на другу, я тільки 2 години відпрацювала. Наступні 5 робочих будуть аж до самого вечора, до 8. Та й таке. Так, в квартирі холодніше, ніж на вулиці. Зараз буду знімати куртку, тому що їхати мені точно буде спекотно. Якось так. Літо починається. Схоже, що католицька школа сьогодні не збирається, бо вже друга, вони мали б вже бути потихеньку сходитись до другої. Сьогодні в них пропускають вони сьогоднішню середу. Так, і ще цікавого жінка мені розповідала про своїх дітей. Ну, точніше, в неї одна дочка і онук, і онука. Онука лікарка, гастроентеролог в Тулузі. Зараз я не зрозуміла, чи то була вона в Канаді, чи зараз вона в Канаді працює. А онук зараз в Лондоні продовжує навчання на дизайнера одягу. Так, і про банк. Мені картку начебто розблокували, тільки ж вони мені ліміт на перекази не зняли. Там 1 євро чомусь автоматично став. Було більше.
Там 700. І плюс я могла сама цей ліміт ще й посувати в додатку. А зараз зовсім цієї можливості немає. Я зайшла на сайт, через сайт підключилася, не через додаток. І така сама історія. Точніше, там стоять нормальні ліміти на 1000, на 1500. А в самому додатку все одно нічого не можу зробити. Треба знову йти в банк. Оп, впаду від неочікуваної зустрічі. Я зустріла. А в нас ось яка сакура тут в центрі. Яка гарнюня. Лія аж помітила, воно так якось різко все розпустилось. Так, Миколай оце тільки приїхав. Зараз майже друга. Так. Мені в цей житловий комплекс другий візит буде в цієї мадам. Так, я тут закінчила. Так, 2 години. 1,5 години точно мила двері в розсувних шафах. Дві спальні в цій квартирі, тож було чим зайнятися і трошки встигла попилососити. Так, минулого разу, пам'ятаєте, я оцтом мила вікна. Цього разу мадам мені похвалилася, що придбала там і миску, басін французькою, і засоби різні для миття. Тож більш професійний підхід в мене сьогодні був. Так, переїжджаю десь кілометр півтора на годинку. Ось цей будинок мене цікавить. Багатоквартирний. Bonjour!
Круто, я приїхала о 4:05 маю почати, я на пару хвилин раніше приїхала. Дома нікого немає, ніхто не відчиняє. І вже тут в своєму робочому телефоні бачу примітку, що не працює дзвінок, ну окей, я дзвонила. Тут написано, що в середу, понеділок, середу і п'ятницю в лікарні вона знаходиться, щоб не приходити раніше, ніж о 16:15. Тож, а мені поставили в графіку на 10 хвилин раніше. Або забули, або не знаю. Так, чекатиму тепер. Все. Якщо ви переймались, прийшла моя бенефіціарка десь хвилин через 10. Але я йду вчасно. Як приїхала, так і їду. Рівно годину. Трохи я втомилася, але це ще освітлення. Зараз на вулиці буде краще. Ні, не дуже. Ось так. Велик мене дочекався, але тут такий район і будинок, що я пристібнула. Ніколи не пристібую, але зараз пристібнула. Так. Окей, я їду додому. У мене до наступного місця роботи 40 хвилин, тож в мене десь 30 хвилин буде вдома побути. Десь так. Це сосна, хвойне дерево якесь величезне, на нього кущ гліцинії розповсюдився повністю, обплів. Таке враження, що це дерево квітне. Так, дітки не вийшли мої, мабуть, гуляти. Я просила. Зараз нагадаю. Треба, щоб годинку-дві погуляла. Виходять нарешті на вулицю, я їду. Так, пару хвилин. Якраз я встигаю.
А чого тільки я вийшов?
Вони нас доганяють вже тебе. Так, перший будинок є, йду до другого.
Ще півгодинки готово. Ще одна людина нагодована. Одна мадам. Їду до подружжя теж готувати їсти. Так, і хоча чоловік вже вдома, подзвонив мені порадити, що готувати на вечерю. Я не поїхала додому за машиною. Зроблю ще один ривок велосипедом. Їхати близько 2 кілометрів. Багато спорту в моєму житті. Так, я закінчила годинку, все, 8, початок 9. Тато подзвонив мені по відеозв'язку по вайберу, якраз коли я з будинку виходила. Вон які собаки гуляють. Пасуться на просторах. Так, отже, тато подзвонив, з мамою поспілкувалися. Фермерське поле невелике, тут поля не таких величезних розмірів, приватно все. Дрібні фермери мають ось такі свої наділи земельні. І тут земля дуже класна, я думаю, що вони докладаються багато до того, щоб вона так виглядала пухкенькою, чорненькою, тому що зазвичай тут земля глиниста. Так, намагаюсь наблизити. Глиниста, кам'яниста, багато каміння з Гарони. А тут саме в цьому місці, ну вони тут і вирощують різні такі тендітні культури штучні. Здається, і цукіні в якийсь рік було засаджено. Ось так. Поливають, хочуть сіяти, а дощів немає теж, недостатньо вологи на землі. І що цікаво, це ж місто, ну і територія міста, і поряд це центр міста. Ті там старовинні вулички саме там ось знаходяться, середньовічні. І тут поряд поле. А там є канал з водою, з Гарони прокопаний. І ось, можливо, вони звідти воду і беруть для поливу. Скоріше за все, така система аерації.
Тільки що так посміялася. З татом розмовляли і так тримаю телефон, іду і розмовляю. Велосипед веду. Він каже, як ти це робиш? Чим ти тримаєш телефон? Кажу, та ось же ж рукою. Щось у нас вітер піднімається. Кажу, рукою тримаю. Він каже, <laughs> тобі треба патичок, паличку таку, до неї прикріпити телефон і їхати на велику. А, ну я ж кажу, я ж не їду, а просто так, у нас католики внизу. Клас. Кажу, не їду, бо поки з вами розмовляю, щоб не їхати, не розмовляти. А він каже, що це тобі треба паличку, щоб їхати, розмовляти. Я кажу, я буду як людина-оркестр, мені тільки цього не вистачило. <laughs> Кажу, знаєте, отой такий ансамбль однієї людини, коли там ногою на барабан б'є, бум-бум, тут труба висить, тут якісь тарілки звенять, і оце там в руках баян і так далі. Кажу, я себе так інколи відчуваю. Мені ще, кажу, телефона на паличці не вистачає. Мені так стало смішно просто. Це фінал дня, і він доволі смішний в мене вийшов. Так, хтось забувся самокати прибрати. Друзі, то я буду вже прощатися з вами. Дякую, що додивились відео до кінця. Дуже всім щиро вдячна за те, що ви коментуєте. Я намагаюсь реагувати хоча б сердечками і пальчиками догори на ваші коментарі, тому що фізично поки що не встигаю всім відповісти. Але за вашу активність дуже-дуже вдячна. Всім, хто підписався за останній час, теж вдячна. Може, в мене випаде хоча б один вихідний, та ми зберемося на пряму трансляцію, що скажете. А поки що все. Пішла я додому. Попереду ще два напружених робочих дня, дуже насичених. Піду відпочивати. Всім пока. Бережіть себе.